Доброго ранку всім. І ми зараз знаходимося в Трускавці, в нашому ресторані, в готелі Старий Дуб, і зустріли тут файну таку жіночку, яка має дуже-дуже гарні і такі висомі результати. І, будь ласка, Ольга, ви можете розказати нам ще раз свої результати. Дуже вдячний будемо. Я вам дякую, що я стаю такою популярною. Звати мене Ольга, прізвище Ворончук, я проживаю в місті Кривий Рік і я користуюся уже зеленою капсулою. Третій рік до цього я перенесла сім непотрібних операцій. А оскільки я за фахом, будучи був викладач медичної академії молекулярної генетики. Я розуміла, що той напрямок, в якому я йшла, він був хибний. І коли до мене прийшла ця інформація, я здивувалася, що я могла обійтися без цих операцій. Тому, любі друзі, хто шукає собі альтернативу, якраз це для вас. Альтернатива для тих, хто чув, кому казали, що це не лікується. Альтернатива для тих, що казали, що треба операція. Ось мій перший результат я не могла спати від болей 8 років. Це болі пов'язані були з коксартрозом, гоноартрозом, і з кожного в кожному відділі мого хребта були протрузії, грижі по декілька штук. І, звичайно, гормональна перестройка, яка відбувається у всіх жінок з 50 років. І ось з 50 років я не спала по ночам, засинала тільки на 30-50 хвилин. А то 10-11 разів на милицях я бігала до туалету. І тільки перша, одна четверта частина зеленої капсули компанії «Біепік» Мені дуже сильно допомогла. На початку я навіть соромилася розповідати ці результати. Що 8 років, використовуючи аптечні хімічно синтезовані препарати, мої питання не могли вирішити. Навіть вузькі спеціалісти, гінекологи, урологи, травматологи І з першої однієї четвертої частини капсули, в першу же ніч я заснула. Другий результат мій був. Через три болі при артрозі 3-4 ступеню мене покинули болі. Я почала рухатися по квартирі без милиць. А потім, уже і ще дві неділі пройшло. І я вже перестала боятися виходити на вулицю без милець, і я почала на роботу ходити без милець. У мене зняли другу неробочу групу, дали мені робочу групу. На сьомому десяткові я отримала іще одну освіту, по якій я зараз працюю, пішовши на пенсію від викладача. І знаєте, по сьогоднішній день. Я спостерігаю, здаю протоколи діагностичних обстежень. У мене є лабораторні обстеження, і я бачу, як іде дінаміка покращення мого здоров'я. А також такий діагноз, можливо, хто іще не знає. Хронічний жировий гепатоз. Він у мене пройшов рівно через два роки. У кожного приходять по різному результати якісь результати. У моїх колег прийшли набагато швидше, а у мене вони тільки починають. Зрушуватися в зворотньому напрямку, і це Олючка все на е одному е леві? Ні, ні, це не на одному <смітна> елеві. Люди роблять помилку, коли вживають тільки один елев. Є і ще у нас капсули вечірні, <смітна> які закріплюють результати елева у вечірній час. Тому що це пов'язано з тим, коли людина засинає, вона ж не помирає, і ця е продукція працює на клітинному рівні, і клітина. Під час того, коли ми спимо, також живиться, нас ну, да. На же ж ночу проходять всі процеси. Все правильно, да це як. Продовження нашого Так. Ну, А потім є у нас ще продукції продукція вузького призначення для суглобів, наприклад, колаген для їх теж... так. Ну періодично 4 раз, 4 місяці на рік я їх вживаю. Потім яка продукція чи судини мені сьомий десяток? Я не вживаю не жодної хімічно синтезованої пігулки, також бікардіо. Вживаю. А до цього я перехворіла була тим захворюванням, яким від всі, всім роботи.